Сьогодні поговоримо про те, чому так важливо свідомо почати вкладати у своє здоров'я і в ці аспекти вашого життя, які для вас мають цінність. Підтверджений науковий факт, що саме тільки туди, куди людина прикладає зусилля, має для людини реальну цінність. Тобто те, що ми отримуємо безкоштовно, те, у що ми не вклали ні уваги, ні грошей, ні зусиль і так далі, воно не цінується настільки. Те саме відбувається з нашим здоров'ям. Ми отримуємо його в подарунок при народженні, потім розходуємо протягом життя, і тільки в той момент, коли стається падіння до нуля, тобто якийсь криз по здоров'ю, можливо, серцево-судинна система, або якийсь орган чи система просто відмовляє в організмі людини, ми починаємо вкладати туди гроші, і тоді це стає для нас цінністю. Тому сьогодні я вас е, призиваю знайти, яким чином ви готові прикладати увагу до вашого здоров'я. Чому? Для того, щоб вивести це в у розряд цінності. Тобто, яку увагу ви готові приділяти, які зусилля прикладати, можливо, зміна раціону харчування, можливо, якісь програми оздоров'я, оздоровлення, можливо, якась фізична активність, з яких боків ви можете почати прикладати увагу для того, щоб отримувати конкретні результати. І, безумовно, гроші. Сьогодні, як не крути, а все, що ми вкладаємо гроші, для нас є цінністю. Тому, вкладаючи гроші в своє здоров'я, ви маєте можливість таким чином турбуватися.